Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні ми підібрали для вас трійку одних з найгучніших автомобільних динаміків діаметром десять сантиметрів. В нас тут є і бюджетні моделі, і трішки подорожче, і поякісніше. Про кожну з цих моделей ми поговоримо окремо і поговоримо про їх переваги та недоліки. Кожну пару динаміків ми протестували, під'єднавши до звичайної магнітоли без застосування додаткового підсилювача, і провели контрольні заміри потужності або гучності. І результатами цих замірів ми також поділимось в даному відео. І почнемо ми цей відеоролик з динаміків від бренду CALCELL. Модель називається сі бі чотириста чотири, тобто в індексі моделі в нас є дві четвірки. Перша четвірка – це діаметр чотири дюйми, тобто десять сантиметрів. Друга четвірка відповідає за кількість полос або кількість акустичних випромінювачів, які тут зібрані в одну конструкцію. Відповідно, в нас чотири динаміка і це чотириполосна система, незважаючи на компактні габарити. У нас є мідбас і ще три додаткові високочастотні динаміки, вони ж пищалки. Динаміки, як ми бачимо, різного діаметра для того, щоб працювати в різному частотному діапазоні. Завдяки чотирьохполосній конструкції, навіть незважаючи на компактні габарити динаміків, вони досить гучні і потужні. Якщо їх підключити від магнітоли на відкритому просторі, тобто навіть не в салоні автомобіля, можна отримати максимальний звуковий тиск приблизно вісімдесят сім цілих дві десятих децибел. Ну, власне кажучи, такий результат ми отримали з цими динаміками, прослуховуючи їх просто посеред магазину. В автомобілі, звісно, вони будуть грати трішки краще, потужніше і гучніше. Що стосується матеріалів, з яких виготовлені динаміки, то тут, в принципі, можна сказати, ситуація п'ятдесят на п'ятдесят. З однієї сторони, незважаючи на те, що це бюджетна модель, підвіс тут виготовлено з нормальної гуми, а не з піненого матеріалу, що зустрічається навіть у динаміків, які можуть коштувати вдвічі дорожче. А ось всі інші матеріали тут, можна сказати, найдешевші. Дифузор виготовлено з поліпропілену і також або з поліпропілену, або з майлару виготовлено всі високочастотні динаміки. Тобто це такі найдешевші матеріали для виготовлення дифузорів. І відповідно з цими динаміками розраховувати на натуральність звучання або на якусь суперякість, звісно, не варто. Але все ж таки за свої гроші вони грають досить класно, і якщо нам потрібно дешево і сердито, а також гучно, то в цьому розмірі це один з непоганих варіантів за мінімальні кошти. До речі, сам бренд CALCELL по-своєму цікавий. Звісно, це китайський бренд, який відноситься до бюджетного сегменту, але з іншої сторони даний бренд існує на ринку з дев'яносто п'ятого року, тобто Майже тридцять років дана компанія випускає різноманітну продукцію. І, в принципі, я так розумію, в них вже є певний досвід, і ось навіть незважаючи на те, що це бюджетні динаміки, зазвичай працюють вони непогано і довго. Також є ще одна легенда, яку мені, на жаль, не вдалося перевірити стосовно даного бренду. Згідно даної легенди, бренд CALCELL до того, як перейшов китайцям, вважався досить непоганим французьким брендом, який випускав акустику. Але знову ж таки, цю легенду я не зміг перевірити. Можливо, якщо у вас є така інформація, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Я думаю, буде цікаво почитати всю історію даного бренду. І на завершення швиденько пройдемось по характеристикам цих динаміків. Як я вже казав, це чотирьохполосні десятисантиметрові динаміки, їх чутливість складає вісімдесят вісім децибел, частотний діапазон від вісімдесяти герц до двадцяти кілогерц, а потужність номінальна тридцять п'ять ват, максимальна сто тридцять ват. Наступні динаміки це Shuttle Skylar C L S десять двадцять чотири. Тут також в індексі моделі зашифровані основні характеристики динаміків. Діаметр десять сантиметрів і також два динаміки по чотири полоси в кожному. Як і попередні динаміки від CALCELL, це десятисантиметрові чотирьохполосні динаміки. Як і попередні динаміки, ця модель має чутливість вісімдесят вісім децибел, але поступається частотним діапазоном, тобто шириною частотного діапазону, та потужністю. Частотка тут від ста герц до двадцяти кілогерц, а у динаміків CALCELL від вісімдесяти до двадцяти кілогерц. Тобто у нас тут в нижньому частотному діапазоні там буквально менше на двадцять герц. В принципі, я думаю, при такому розмірі динаміка це взагалі не відіграє ніякої ролі. Але все ж таки цю характеристику потрібно озвучити. Також ця модель поступається за потужністю. Заявлена тут лише максимальна потужність вісімдесят ват в порівнянні з попередніми динаміками від CALCELL, у яких максимальна потужність сто тридцять ват. Номінальна потужність тут, на жаль, не вказана, але я думаю, вона десь там буде складати двадцять п'ять-тридцять ват. Але якщо порівняти обидві моделі за потужністю, під'єднавши їх до звичайної магнітоли без додаткового підсилювача, врешті-решт ми отримаємо однакові характеристики гучності або потужності. Що динаміки CALCELL, що динаміки Shuttle видали в відкритому просторі максимальний звуковий тиск вісімдесят цілих дві десятих децибел. Тобто за гучністю вони однакові. Але все ж таки, незважаючи на схожу конструкцію і однакові параметри гучності або звукового тиску, характер звучання у них трішки відрізняється. На словах це описати досить важко, тому я пропоную вам просто послухати самостійно і порівняти між собою обидві моделі.
Отже, як ви бачили, а точніше чули, динаміки грають трішки по-різному, незважаючи на те, що в них схожі технічні характеристики, однакова конструкція і, більш того, виготовлені вони також з однакових матеріалів. Підвіс у нас виготовлено з суцільної гуми, дифузор середньочастотного динаміка з поліпропілену у першого і другого варіанту, і також всі високочастотні динаміки в нас виготовлені з майлару. Відповідно, ми маємо нібито два однакові динаміки, але все ж таки грають вони по-різному. І нарешті третя модель – це динаміки Kicx Q R чотириста два. Дані динаміки коштують вже вдвічі дорожче, ніж динаміки CALCELL або Shuttle, і тут можна говорити не тільки про гучність, а й про якість звуку. Але спочатку, поки в нас не почалася хвиля безглуздого хейту, хочеться розказати про саму компанію і її історію. Компанія Kicx – це американсько-корейська або корейсько-американська компанія, яка була заснована приблизно в дев'яносто шостому році. І вже в дев'яносто восьмому році дана продукція дебютувала на ринку Car Audio. Зараз продукція Kicx продається по всьому світу, і в Україні є офіційний дистриб'ютор, який постачає її на полиці наших магазинів. Відповідно, Kicx – це американсько-корейський бренд, який офіційно завозиться в Україну. Для початку розшифруємо індекс моделі Q R чотириста два, четвірка – це у нас діаметр в дюймах десять сантиметрів, і двійка – це кількість акустичних випромінювачів або кількість полос. Тобто, як ми бачимо, на відміну від попередніх двох динаміків, які коштують вдвічі дешевше, в нас тут вдвічі менше полос. Це двополосна система, є виключно середньочастотний динамік і високочастотний динамік. Але при цьому дані динаміки найгучніші в цій трійці. Максимальна гучність, яку змогли продемонструвати ці динаміки, складає дев'яносто два і один децибел, тобто майже на п'ять децибел гучніше, ніж попередні динаміки від CALCELL і Shuttle. Ну і в принципі п'ять децибел – це дуже суттєва різниця в гучності і потужності. При цьому заявлені виробником характеристики тут, можна сказати, посередні. Чутливість вісімдесят вісім децибел, частотний діапазон від дев'яноста герц до двадцяти кілогерц і номінальна потужність складає тридцять ват. Максимальна потужність при цьому шістдесят ват. Окрім більшої гучності, ці динаміки також відрізняються за матеріалами, з яких вони виготовлені. Підвіс тут виготовлено ніби з такої спіненої гуми, а можливо мені це здається. Цікавий матеріал, але однозначно можна зазначити, що підвіс тут набагато жорсткіший, ніж у попередніх динаміків. Відповідно, можливо, через це ми отримуємо і більшу гучність. Дифузор середньочастотного динаміка виконано з целюлози з вологостойким покриттям, тобто це папір, але захищений від вологи, і, як ми знаємо, паперові дифузори забезпечують більш натуральне і більш якісне звучання в порівнянні там з поліпропіленом або іншими дешевими матеріалами. Тому я і сказав, що з цими динаміками вже можна розраховувати на певну якість і більш тепле звучання. Ну і нарешті сам високочастотний динамік тут без змін, він виконаний з найдешевшого матеріалу, такого як майлар. Тепер перейдемо до мук вибору, хоча в даному випадку ніяких мук не має бути. В нас є, можна сказати, не три, а два динаміка. Ось це у нас рівнозначні динаміки, які відрізняються між собою виключно за характером звучання, і лише в тому випадку, якщо ви дійсно почули різницю по нашому відео. По вартості вони майже однакові і також мають абсолютно схожі характеристики. Головне, що по гучності вони точно ідентичні. І якщо ви орієнтуєтесь на параметр гучності, то в принципі немає різниці, який з цих динаміків ви оберете. Єдине, на що можна ще звернути увагу, це гриль. У динаміків Shuttle він не повністю закриває динамік, тобто у нас залишаються такі відкриті частини динаміка, які можуть бути там механічно пошкоджені. А у динаміка CALCELL у нас повністю такий суцільний гриль, який закриває динамік. Відповідно, якщо ми встановлюємо динаміки десь біля ніг водія або пасажира, то можливо краще обирати модель з суцільним цільним грилем. Якщо ми встановлюємо динаміки десь на стелю автомобіля або буса, то в принципі там механічні пошкодження малоймовірні. І можна брати, наприклад, модель з ось таким грилем, він виглядає більш незвично і трішки цікавіше. Також існують ситуації, коли ніби є гроші, є бажання, хочеться покращити звук в своєму автомобілі, але інженери цього автомобіля чомусь подумали, що для даної моделі потрібні десятисантиметрові динаміки. Відповідно, в своєму авто ви маєте посадкове місце лише під десятисантиметровий динамік. І тоді доводиться вибирати не з тринадцятих, не з шістнадцятих, а з десяток. І шукати серед десятисантиметрових динаміків такі, які не будуть поступатись гучністю тринадцятим або шістнадцятим і також матимуть непогані характеристики. Так от, якраз ось ці динаміки від Kicx можуть відповідати певним потребам. Як ми бачимо, вони досить гучні і при цьому мають компактні габарити. Коштують вони, можна сказати, також недорого, хоча в порівнянні з цими динаміками вдвічі дорожче. Але тут ми, окрім гучності, також отримуємо ще якість звучання. Ну і якщо ви опинились в безвихідній ситуації, коли вам Підходять лише десятисантиметрові динаміки, можна розглянути цю модель. Вони будуть грати непогано і при цьому досить гучно. Тому, якщо ми хочемо дешево і сердито, обираємо серед динаміків Shuttle і CALCELL, а якщо ми хочемо якісно, тоді орієнтуємось на динаміки від Kicx. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!